Ладно, погнали далі, друзі. Власне, разом з науковою революцією Ньютона і компанії почалися і зміни в сприйнятті оточуючого світу та самої культури людей. Наука почала захоплювати маси от на цьому вже етапі. Масовий книгодрук лише фактично почав підігривати цей процес, спричинивши нарешті остаточний відхід більшості західного світу від середньовіччя. Тобто, уявіть собі, там 17 століття, да, от всі вважають, що середньовіччя давно закінчилось. Ніхрена, друзі. 17 століття – це у нас, знаєте, останній великий хрестовий похід в спробі церкви повернути старі добрі середньовічні часи. 30-літня війна. Вибачте, за що вона була? Ну, будемо, звісно, в цьому розбиратися більш глибоко, глибоко потім на майбутніх стрімах, але от зараз, так, якщо дуже сильно узагальнить. Люди в масах своїх почали мріяти. І література, до речі, ці мрії швидко підхопила. Власне, от Жуль Верн, видатне людисько 19 століття, пише свою відому книжку «З землі до місяця» за, ну, там, «З землі до місяця», да? От, як правило, її називають всі. Але її точна назва, от як вона була в першому виданні, це «З землі до місяця за 90 годин і 20 хвилин». Точніше, без «і». За 97 годин 20 хвилин. Снаряд з трьома авантюристами вистрілювався з гармати довжиною 274 метри, і вагою ця гармата була 78 тисяч тонн. Мрія будь-якого кайзера, їй богу. Цей роман <laughs> викликав шквал критики. От це перше, знаєте, от хтось написав байку, видав її, і цілий шквал критики з точки зору всіляких, знаєте, оцей от, пам'ятаєте мем «Ніл повний душніл»? <laughs> От, купа душніл почали писати Ньютону, Ньютону, фу, бляха, цьому Жюлю Верну, видавцю, каже, типу, боже, яке кончене, як він собі це уявляє. Ну і, власне, докази наступні. Значить, що під час пострілу перевантаження екіпажу складалось 60 тисяч G. От для прикладу, 16 G – це розкриття куполу парашута, якщо ви десантник, значить, от, і красивий хлопець в краповому береті. Погранична, ну, типу, ну, реально, погранична межа навантаження, прикордонна межа навантаження, точніше, для організму, це 300 G. Тобто, ну що таке, 1 G, я думаю, пояснювати не треба. 1 G – це от гравітація, от я зараз сижу, значить, на стільчику з навантаженням в 1 G, тому десантником, мабуть, мені вже не стати. От. Коротше, значить, що Критика просто жесть. Вот. Причому критика на літературну фантазію, знову ж таки, наголошує. Ну, як бачите, світ точно змінився. Тобто є книжка з байкою, і всі такі: ні, it's science, it's impossible. <laughs> Вот. І всі давай його критикувати, що, ну, скажімо так, що твої взагалі людиська в твоїй ракеті, вони перетворились на желе. В прямому сенсі. Тобто там була така, розумієте, і полетіло желе на Луну, вже давно не будучи формою ніякого життя. Хіба що, може, бактерії б там вижили всьому. Правда, там, звісно, Жуль Верн намагався потім викрутити, що там були якісь гідравлічні, значить, що там якась вода була, якісь там ресори, пружини. Ну, це, знаєте, от потім в книжці «Цікава фізика», один потім ми його пізніше згадаємо, значить, автор якраз таки от, розглядає просто як цікавий приклад твір Жюля Верна і каже, що слухайте, яка різниця бути роздавленим шляпою в 20 тонн чи в 19 тонн? Ну, типу, окей, ладно, твої пружинки, ну, тонну скинуть, ну, в результаті <laughs> тобі і так буде не ок. Ну і, значить, в 1933 році, за кілька років після відкриття цього самого антикітирського механізму, точніше підняття його з морських пучин, брати Райт успішно здійснюють політ на біплани Flyer 1. Я думаю, що всім вже відомо, да, хто такі брати Райт. <laughs> От, і нас вони цікавлять, ну, типу, ви можете задати мені зараз питання, до чого тут, бляха, твої брати Райт? Ну, типу, альо. А все дуже просто. До цього всякі Бенджаміни Франкліни і інші політики були свідками, як всякі французи і інші західноєвропейці запускали всякі повітряні кулі. При тому, що запускали вони з різною там успіхом, були навіть спроби запускати водородні кулі, але для цього на, наприклад, тонну лома треба було пролити півтонни сірчаної кислоти, яка б виділила водень. Цей водень би наповнив, значить, повітряну кулю, і вона вже піднімала. Коротше, шалені якісь затрати, плюс, ви самі розумієте, матеріал, з якого зроблені там повітряні кульки, що він не альо, ну, типу, він пропускає цей водень, тому будь ти нагрівай просто повітря і за рахунок нагрітого повітря злітає, чи то там оцей водень запускає, то в будь-якому разі ти будеш мати велику проблему. Ти матимеш справу з постійним витоком водню, і, власне, твоя кулька опуститься. І, зрештою, там були ж, зрозуміло, що там експерименти там через Ла-Манш навіть хтось перелетів на цій повітряній кулі. Ну, це ж неінтересно. Нам же треба абсолютний контроль, знаєте, як під час BDSM-паті.
<laughs> От. І, власне, до цього контролю, мабуть, і прагнули оці наші брати Райт. Ну, безпосередньо, з чого починається все? До братів Райт, знову ж таки, пам'ятаєте фразу Ньютона, я вже можу про неї говорити напряму. Ми стоїмо на плечах гігантів або титанів в деяких інтерпретаціях. Значить, був до цього колись ось цей чувак, подивіться ось на нього. Чувака цього звали Отто Ліленталь, який от, власне, перед своїм останнім політом на планері своєму особистому, який він створював, надихаючи, скоріш за все, творами Леонардо да Вінчі, там всякими цими гравюрами, він дійсно зробив, пропрацював, тобто він математично довів, що воно літає, і на своєму прикладі, бляха, довів, що воно, бляха, літає. <laughs> Значить, і перед останнім своїм політом він сказав фразу «Жертви мають бути принесені». І чорт забирає, наскільки він справедливо це сказав в майбутньому і в минулому, в принципі, таке часто бувало, що будь-який науковий поступ не обходиться без жертв. І, на жаль, просто деякі антрофаги нецивілізовані це вони розуміють, що жертви можна приносити заради всього людства або ж заради одного шизофренічного, маніакального та дуже сильно, скажімо, закомплексованого карлика. От заради чого вмирають людоподібні істоти з Московії на наших, на жаль, на наших теренах. Оцей дядько, так сталося, що під час одного з польотів, до чого наголошую, всі польоти, в принципі, були успішними. Він там зістрибував звідкись, там планував і сідав. І дійсно цим доводив, що можливо людині літати на апараті, ну, планувати. От, скажімо так, на апараті, який важче повітря. Але під час одного з таких польотів стався те, що ми називаємо турбулентністю. Тобто бічний вітер на висоті 15 метрів, на якій він знаходився на той момент, налетів бічний вітер і, скажімо, перевернув його планер. Планер упав, він зламав собі, скажімо так, шийний хребець, скоріш за все, це перелом шиї був, і, скоріш за все, помер там через кілька годин. От, уже коли його перевезли в якийсь там австрійський госпіталь, віденський, здається, госпіталі прям центральному. Ну, самі розумієте, 19 століття на дворі, яка там медицина могла бути. І ось, не дивлячись на його трагічну долю, а можливо і завдяки неї, вони вирішили, що ну треба контроль, розумієте, контроль над ситуацією. А що забезпечує контроль над ситуацією? Ну, мабуть, щоб нас несло не повітря і вітер, а все ж таки щось більш матеріальне та контрольоване, наприклад, двигло. <laughs> Тому нам треба двигловий планер зробити. До речі, з приводу цього дядька, що Скоріш за все, на його моделі планерів вплинули в свою чергу планери Шанюта Херінга, який в свою ж чергу, але не задокументовано і не зафотографовано, на жаль, здійснив успішні польоти на планері в 1896 році біля Чикаго. Тобто він був не перший, знову ж таки, він просто запам'ятався. І про нього читали брати Райт, якраз таки на нього ссилались, що не можна так робити. От хвіст, значить, от хвіст там, типу, десь, значить, позаду основних крил, це не круто. І саме тому, власне, вони і створили свій планер зворотнього типу, або ж, як би це зараз в сучасній авіації називали, уткоподібного, там, утка, коротше. Формула утка. Це коли у тебе, значить, рулі висоти знаходяться не позаду, а попереду планера. І, власне, в цьому була вся задумка наших братів, що треба робити утку. <laughs> Якби це дивно зараз не звучало. Ну, в будь-якому разі. Райт, власне, і встановив через це кермо висоти перед крилами. Саме через досвід Лілієнталя, тому що от брати Райт, вони подумали, що, мабуть, Лілієнталь був вразливий до пориву вітра саме через те, що його хвіст знаходився позаду. Тому оця от штука, цей планер, перший, ну, тестовий планер, це ще не літачок, який, значить, Flyer 1, а саме планер, на якому тестували свою концепцію брати, і запускали його, до речі, безпілотним чином. Моя та від всіх пілотів-безпільотників з ЗСУ їм окремо повага, тому що фактично це було б великий, значить, повітряний змій, або можна вважати перший такий, знаєте, безпілотник фактично, задовго до винайдення всіляких оцих от систем радіолокаційного контролю. Чи ж радіоконтролю, перепрошую. Радіолокація трошки інша. Значить, так от, власне, ось, да, от він перед вами. Пізніше ж, коли саме Дюмон здійснював польоти на своєму 14 біс в Парижі в 1906 році, французи прозвали, власне, і таке розташування горизонтального оперення качка. От качкоподібне. Чи качка. От це дякую французам. Згідно з деякими біографами братів Райт, всі польоти до 1902 року, скоріш за все, здійснював Віблер. А там дуже драматична, значить, у нас історія, друзі. У нас є двоє – Орвіл і Віблер Райт. Це у нас молодший Орвіл Райт і Віблер Райт. Ну, я ж тут історію вам розповідаю, тому слухайте історію про Віблера Райта. Справа в тому, що в дитинстві він під час якогось там спортивного змагання, там, чи під час просто гри, точно не скажу вам точніше, він отримав серйозну травму обличчя, позбувся передніх зубів, От фактично всього ряду. І десь більше року повністю провів своє дитинство в, скажімо так, закритий. Став відлюдькуватий дуже сильно, зрозуміло, що він дуже сильно комплексував через свої зуби. От, точніше, через їх відсутність. І в цей же час у нього помирала мати від туберкульозу, зрозуміло, що це до антибіотикова доба. Він гледів за своєю помираючою матір'ю і сидів вдома. І ось коли вони там уже конкретно почали займатися експериментальними всі тими штуками з приводу літачків, да, і польотів, то саме Вілбур Райт зголосився, що, мол, буду літати на ваших всіх літачках. Скоріш за все, все ж таки це було, знаєте, рішення такої людини, яка більше тяжила до того, щоб робити якісь дійсно наукові прориви. Можливо, частково жадала смерті, хоча, в принципі, бачите, з позиції їх підходу до своєї роботи, навряд чи Віблер прям так сильно її жадав, просто він вважав, що його життя, мабуть, менш цінне, ніж життя його брата, що говорили ще багато про те, що він дійсно любив свого брата, я думаю, що це було взаємно. І ось такий от, знаєте, закомплексований хлопець, який мав дуже великі проблеми з здоров'ям і з своїми, скажімо так, і, власне, пережив трагедію, тобто він був з матір'ю до, ну, вважайте, от вона в нього на очах там помирала цілий рік. І це дійсно, ну, як воно на ньому могло зіграти. Я думаю, що ось такі от дійсно критичні події і призводять до того, що людина починає дивитися кудись вище, ніж лінія горизонту. Принаймні, я так вважаю. Ну і, власне, не просто так це все, от я зараз вам розповідаю, просто щоб розповісти, як там, типу, людство почало використовувати апарати важче, ніж повітря для того, щоб літати, тому що ці двоє придумали ось таку штуку, це називається аеродинамічна труба. Вони саме от в такій от подібні аеродинамічні труби, бачите, зроблені з прального тазу, <laughs> от, і, значить, дерев'яного ящика з, значить, обзорним вікном, в який нагнітався, значить, цей, я не знаю, до речі, за рахунок чого нагнітання повітря туди відбувалося, але передусім воно відбувалося ще і разом з димом. Тобто щось, скоріш за все, якісь вуглі запалювалися у цій трубі, вона конденсувала дим, от, сюди щось диміло, і ось таким чином вони могли не тільки продувати, а ще й спостерігати за напрямком отих от самих, скажімо, струменів диму, по яким могли робити ті чи інші поправки у відповідності до необхідності, так, щоб їх планер дійсно міг бути і безпечним, і реально працював. І дійсно їх напрацювання виявилися настільки ефективними, як в теоретичній, так і в базовій сфері. Це там, не знаю, що за музей, але от срака, це я вам просто голову на відсічення даю, що це фантом. <laughs> Винищувач фантом часів війни у В'єтнамі. Ну, в будь-якому разі, коротше, ось така от інтересна штука. І ось ці двоє, в принципі, поклали початок тому, що демонструє ефективність наукового методу. Оце, знаєте, такого синтезу. Науковий метод змінена долею, зміцнена, скажімо так, її викликами, її трагедіями і її, скажімо, ударами, але яка не була зламана, а лише зміцнилася і завдяки цьому стала першим пілотом першого літального апарату важче за повітря. І ось, власне, така от історія. Тож модель дійсно мислення завдяки саме ось таким от окремим відчайдухам пережила революційні зміни. Апарат важче повітря може спокійно літати і за короткий час стати буденністю. Через 10 років після цих от двох літаки будуть літати над Європою, скидувати бомби, проводити розвідку і приймати участь у на той момент війні, яка отримала назву Великою, і стати невід'ємним елементом, а багато в чому і навіть символом цієї війни. Нібито останнім покоління лицарів літали саме на етажерках, які винайшли ось ці двоє: Вілбур та Орвіл Райти.